Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам однокімнатну квартиру на шостому поверсі у житловому комплексі West Towers, місто Ужгород, вулиця Легоцького, 64Б. Відразу акцентую увагу на тому, наскільки широкі і гарні коридори в міжквартирному просторі. Два гарних ліфти. Ми з вами на шостому поверсі. Ось такі просторі, світлі і гарні житлові коридори. Сьогодні у нас однокімнатна квартира номер 53, 41 квадратний метр, точніше 47, ліфт поруч, все, що треба, зразу несете в квартиру. Запрошую. І так, прихожа зона 6 квадратних метрів. Ось, вона плавно переходить у кухню-студію. Тут гарно у вас стане відкрита або закрита шафа. Тут санвузол, бойлер іде в комплектації. Кухня-студія сама 17 з копійками квадратних метрів, балкон з кухні-студії. Відкриваю, показую вид з вікна. Вид з вікна в двір. Двір буде облагороджено, буде гарно. Підземний паркінг, дитячі майданчики, відпочинкова зона. Ось такий вигляд з вікна. Покажу більш детальніше, який гарний балкон. Балкон можна засклити. Тут вікна використані компанією Nobilex. Ось такий самий профіль берете і робите собі засклений балкон, додаєте квадратних метрів. Повертаємось до кухні студії. Тут у нас є електрокотел, тобто в комплектації з квартирою йде електрокотел, бойлер і батарея, і радіатори. Окремо відділена зона під кухню-студію. Цей перецінок можна забрати, собі скомбінувати, як забажаєте. І ось така у нас велика кухня-студія. Ліворуч санвузол, як я вже казав, і показую спальню. Спальня майже 13 з копійками квадратних метрів. Ось така спальня, панорамні вікна, вид також в двір. Вікна Nobilex, шестикамерка. Ось вид, ось балкон. Ось так все виглядає. Короткий екскурс, коротко розказую, коротко показую. Приходьте на перегляди, купуйте, насолоджуйтесь життям. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня і швидкої перемоги.